Колись давно великий брат сказав отаку фразу. Я пам'ятаю, це було ввечері, вже всі мої полягали спати. Я тоді ще був підлітком, сидів, дивився телевізор. Якісь бойовички, по Хортиці був такий телеканал, або ще щось, я вже не пам'ятаю, ще там була палатка гласності, вона так називалась, намет гласності. Будь-хто міг туди зайти і висловити свою думку будь-якими словами, може й матюками. Якісь були там два проповідники, щось вони казали про близький страшний суд. Заходили білі брати, там біле братство. Був хтось, якийсь юнак, який там вигукнув «Смерть москалям». А потім щось сюжет змінився, я вже не пам'ятаю, про що саме йшлося. І я побачив його, такий юнак із вусами такими характерними. Ну, він тоді був ще молодий, але вже сивочолий. І от не пам'ятаю вже контекст, але він сказав: «Крим буде український чи безлюдний». І уявляєте, скільки вже минуло років, понад 30 чи майже 30, а ці слова ще й досі актуальні, як ніколи. Крим буде український чи безлюдний. І я запам'ятав оці слова. Минуло 30 років, я їх ще й досі пам'ятаю. Отака, друзі, величезна сила слова. То як швидко Крим стане українським чи безлюдним? Вчорашні атаки по цій базі рашистській в Новофедорівці призвели до моментальної втечі. Ви бачили, що величезні корки, пробки утворились перед Кримським мостом. Я не знаю пропускну здатність цього мосту, але треба подивитися. Думаю, там щонайменше від 4 до 6 смуг у один бік. То ми можемо казати, що при такій кількості смуг, я думаю, це приблизно десь 1000 автівок на годину. Тобто на добу це 24 тисячі автівок. Додайте літаки, які все ще літають з Криму до материкових московитів. Додайте поїзди, потяги, додайте ще пароми, які ходять, додайте ще автобуси, ну і в автівці ж їде не одна людина. То ми можемо казати про щонайменше 100 тисяч людей на день, на добу. 100 тисяч людей на добу. Це такими темпами Крим буде знелюднюватися, якщо бойові дії перенесуться на його територію. Якщо такі удари стануть постійними, а баз там цих предостатньо, предостатньо. І взагалі було би дуже добре, щоб ця операція потім в підручниках була би названа як Кримська м'ясорубка. Бо там наразі Шалена концентрація техніки, бойових літаків, танків, живої сили. Якщо ми перервемо сполучення Криму з материковою Україною, то москвини, як просто тупі нездари, вони все ще будуть накачувати Крим технікою та людьми, живою силою. І там буде шалене накопичення, шалена концентрація. Можливо, вона буде доходити і до 200 тисяч угрупування, це буде налічувати, може і 500 тисяч. І колись, я думаю, я так вангую, це все назвуть «Кримська м'ясорубка». Так ось, коли почнеться справжня кримська м'ясорубка, Крим від цивільних буде знелюднюватися із швидкістю щонайменше 100 тисяч людей на добу. Зараз там живе 2 мільйона з гачком людей. Ну, з них, здається, 200 чи 250 тисяч кримських татарів. Нехай ще стільки ж буде такого міцного, шалено міцного проукраїнського елементу, який в жодному випадку нікуди звідти не виїде. Йде мова про 2 мільйона московитів, вати. Це 20 днів, панове, 20 днів. Це 3 тижні. 3 тижні, і Крим стане безлюдним, безмосковицьким, так би мовити, безорчим. Всього лише 3 тижні, 20 днів. І Крим можна буде займати без всіляких оцих задніх думок, про які кажуть, а нащо нам такі ватні регіони, от ми зараз приймемо Крим у склад України, ви розумієте, це скільки виборців, вони знову будуть обирати нам партію. Люди, схаменіться. Ви подивіться, що робилось з нашими містами, на жаль, це дуже прикро, коли ми їх залишали і залишали їх рашистам. До 90% населення цих міст воно виїжджало. Виїжджало. Так буде й тут, а може навіть більше. Знаєте чому? Бо наші люди терті калачі, вони вже через таке пройшли, а ті іще не лякані. Їх накачували всі 8 років, накачували тим, що Крим – це якась неприступна фортеця, що нічим її не здолати, що ніяка ракета туди не дістанеться, нічого. Тому, як той казав у фільмі, що коли козак свисне, то москаль у штани трисне. Так воно й буде. Ми вже терті калачі, лякані, і то, ви бачите, до 90% залишало наші міста. А там, якщо бойові дії принесуться на цю територію, ну, їх просто наче вітром здує, наче вітром здує. 20 днів – це ще дуже оптимістично, це дуже повільними темпами. Насправді будуть чіплятися, як в фільмі «Біг». Я колись навіть такий уривочок вставляв у своє відео, коли москвини, ну, майже 100 років тому, так само покидали Крим.
Друзі, а що робити потім? Ви скажете, ну Крим може прогодувати 2 та навіть 2,5 мільйони людей, а там залишиться, ну, максимум півмільйона. Де взяти 2 мільйона? І отут дуже важливе питання. Я гадаю і пропоную, щоб це стало мейнстрімом та суспільною думкою, щоб ці землі, ці квартири, ці доми щедрою рукою, не міряючи, щедро, були роздані нашим бійцям, нашим воїнам, нашим солдатам, тим, які насправді на це заслуговують. І тоді і Крим, і Донбас – це будуть найпатріотичніші, можливо, регіони в Україні. Найпатріотичніші регіони. Вони будуть україномовними. Тобто Крим заселять українці, воїни, атовці колишні, волонтери. Їм там будуть роздаватися землі, їм там будуть роздаватися квартири і доми. Вони вже в мирному українському Криму будуть вирощувати бахчу, садити сади, одружуватися, народжувати дітей, розмовляти українською мовою, плекати український дух, українські традиції і приймати нас, гостей з материкової України, які будемо приїздити туди із задоволенням і щирим серцем. Ми мусимо зробити оте, що з нами сотні років виробляли московити. Виробляли з нами на нашій землі. А тепер ми це зробимо на нашій же землі, але вже з ними. Ми нарешті мусимо прозріти, стати хижими і зрозуміти, що поки ми не зробимо із ними те саме, що вони століттями робили з нами, коли вбивали, засілялись в наші хати, на наші землі. Поки ми це не зробимо, ми не переможемо. Цю перемогу ми маємо закарбувати. А закарбувати її ми зможемо лише тоді, коли ми заселимо Крим. І Крим нарешті стане українським. І не просто українським, а войовничо українським, козацьким. Так воно мусить бути. Крим буде українським, і він буде людним, але заселений українським людом. Коли ці землі, звільнені від московитів, щедрою рукою будуть роздані всім нашим воїнам. Не з ложечки, не оце, як знаєте, там по піпеточки, як 2 гектари цим атовцям, що фіг їх видереш. Ні, друзі, щедро, щедро, від щирого серця. Це феодалізм, ви скажете. Що ж, вперед до розвиненого феодалізму. Наші воїни, наші лицарі – це наша шляхта, це наше майбутнє. І наша шляхта – це мусить бути багата, впевнена верства населення, яка твердо стоїть на ногах, яка ні в чим не має потреби та нужди. Це мають бути самодостатні люди, люди зі зброєю, і які будуть готові потім землю боронити, так само, як колись вони вже боронили в 22-му році. Усі бувайте, далі буде.